Всім привіт! З вами Мар'яна. Вибачайте, що так довго не була з вами на зв'язочку. В силу обставин 2 тижні я відео не записувала. У мене було свято, була підготовка до свята, потім нам треба було їхати до міста. Діти одні в садок, інша дитина в садок, а потім садок нас нагородив хворобою. І поки мені стало трошечки легше, я вирішила записати сьогодні відео і поговорити з вами про виворіт. Багато наративів є від людей, які не вишивають, а покажи мені ізнанку, а покажи мені виворіт. Дівчата, я звертаюся до тих, хто тільки-тільки почав вишивати. Не соромтеся вашого виворота, який би він не був. Перше, ви вишиваєте в задоволення, ви вишиваєте на комфорт, щоб це було для вас комфортно. І ніколи не думайте про той виворіт. Це не рушник, це не сорочка, це картина. Картина, вона буде запялюватися, ну, точніше, вона буде натягуватися на раму, закриватися фанерою, чи я не знаю, як вона правильно називається, картоном, і ви не побачите того виворота. Сорочка – це під питанням, тому що виворіт, він лежить до вас, коли ви одягаєте сорочку, він до вас до тіла йде. Я не думаю, що знайдуться люди, які будуть вам під сорочку заглядати, коли вона на вас одягнена. Люди будуть дивитися на те, наскільки сорочка гарно вишита, наскільки в неї гарний крой, наскільки ви виглядаєте, наскільки гармонійно ви в ній виглядаєте в тій сорочці. Ось на що люди будуть звертати увагу. А рушник, так, я згодна, він висить на самому видному місці, до нього можна підійти, його там заглянути під нього, і вже буде все зрозуміло. Я, наприклад, не виросла ще до рушника, де і, собственно, ще натхнення немає, не лежить в мене душа до тих рушників. От не лежить. Тому я зараз покажу свої три картини, виворіт своїх трьох картин, і трошки вас заспокою. Перше, що я покажу картину, це ромашки, ой, вибачте, квіти в вазі від Настуні. Зараз, секунду, я не підготувалася, візьму журнал. Ось так вона виглядає. Вона мені дуже сподобалася. Прям взагалі, вау. Її оформити ну так, під інтер'єр, під те, щоб її виділити. Без всяких таких вензелей золотистих. І вона буде просто, ну, настільки багато виглядати. Просто буде вау. От. Тут мало кольорів. Я навіть не буду рахувати, але там близько 20, може 25 кольорів. І ось дивіться її виворіт. Так він охайний відносно. Тому що коли багато зашивки одним кольором, то дійсно ви будете охайненько вишивати. А коли як отуто і отуто між цими кольорами, то ви будете скакати для комфорту і для швидкості. Бо майстрині дійсно важливо вишивати в комфорті і вишити швидко. Тобто красивий хрестик, швидкість, комфорт. Друга картина – це мої ромашки. Про них ми поговоримо в наступному відео. Тут так само. Кольорів я не пам'ятаю, чи 36, чи 39 кольорів, ну нібито 36. І так само відносно охайно. Але тут вже є махра. Це, як кажуть, ну, тобто це мікрозакріпки вилазять. Коли ви закриваєте хрестики, закріплюєте нитку, вони все одно будуть вилазити. Їх потім можна трохи підстригти, а можна взагалі нічого не робити, вони не вилізуть. Абсолютно. Ви все одно, напевно, будете прати руками. А це мій хаєт. Тут красота, тут взагалі все супер. Тут, о, красиво, махрова. Ну, я лінива, от чесно вам скажу. І протяжки в мене, я буду ці протяжки робити для комфорту. Якщо в мене нитки багато, я не буду їх жаліти. Якщо в мене на 18-й аїді десь 10-15 хрестиків від одного до іншого кольору, то, повірте, я їх протягну. Я не буду паритися. Ну, але якщо нитки в мене мало, то дійсно я буду не буду робити протяжки, я повиділюсь, вишию там знизу хрестик, зверху хрестик, бо тут багато одинаків. От. А оця наратива, ну, блін, не робіть цього, будь ласка, люди добрі. Якщо мене дивляться не тільки вишивальниці, ну, ніколи не питайте майстриню про виворіт, я вас дуже прошу. Якщо вам виворіт не сподобався, ну, краще промовчіть, бо дійсно справа не в вивороті, а в лиці. Наскільки картина гарно вишита. Навіть вона може бути не гарно вишита, як у мене хає, тому що тут я зробила помилку, я на 18 аїді пішла в дві нитки, коли треба було в одну. І в мене хрестики штовхаються. Але я думаю, що коли я її попраю, попрасую, відпарю, то все буде рівненько, гладенько і класно. Тому що кінечний результат якраз після прання і після прасування. Відпарювання, вибачте.
От якось так. А коли, ну, просто я до чого веду, люди бувають абсолютно різні. От, наприклад, на живому прикладі я знайому навчила вишивати, ну, вишивати голосно сказано, ложити хрестики, так? Бо в неї почалося з котиків, собачок, таких самих простих, де 2, 3 кольори, 4 кольори. Це я така героїня пішла, там Лукас, Хаєт, а потім взяла якусь фігню. Ну, це фігня, це для відпочинку. Це взагалі вишивка, це моя терапія. І те, що я записую для вас відео, це теж моя терапія. Я так себе краще тут потім почуваюся, і, ну, в силу обставин нинішнього часу. Так от, вона мені подзвонила через 3 дні і просто була в таких сльозах і сказала: Мар'яна, я більше не буду вишивати. Тому що прийшла її кума і сказала: ой, в тебе поганий виворіт, просто какашка якась, нафіга ти за це взялася, і все. І людину понесло, людина в депресії. Тому я закликаю ті, хто не вишивають і ті, хто цього не розуміють, не робіть удар нижче пояса. Ну, люди є різні, є морально сильні, такі, як я. Як мені кума, для неї була новина, що я вишиваю, і новина, що я вже закінчила якусь картину. І коли я показувала їй Лукас 205, це вишня, вишневий цвіт і вишня, то перше, я коли тільки почала розвертати, вона в мене попросила виворіт. Вона ще лиця не бачила. Це людина, яка не вишиває. Напевно, вона ніколи не вишивала хрестиком. Ну, я цього точно не знаю, тому я не стверджую. Але, блін, коли вона вже побачила виворіт, а потім побачила лице, і така, ну, да, клас. Ну, да, згодна, супер. Все. Отака реакція була абсолютно суха, і не було якогось там вау, супер. Це людина, яка не поважає ваш труд, зразу кажу. Тобто людина поважає себе, можливо, вас, але ваш труд, те, що ви робите, те, над чим ви стараєтесь, те, куди ви вкладаєте частину своєї душі, вона просто цього не цінує. А є люди морально слабкі, і це дуже психологічний удар, який приводить до депресії, до апатії, заниження самооцінки. Блін, да ви навіть собі не уявляєте, до чого може довести це людину. Людина десь не знайшла себе в цьому житті, <clears throat> якусь отдушину, і тут на тобі обгаділі. Ну, блін, ну не можна так робити, чесно. У нас війна, і люди мають десь собі знаходити якусь, ну, розвагу, це не розвага, а терапію. Хтось вишиває бісером, хтось в'яже, хтось робить прикраси з бісера, хтось вишиває нитками, хрестиком, гладдю, хтось там малює гарно, пише картини, почав писати просто такі, що просто бомба. Хтось вірші пише, хтось книжки почав писати, хтось сценарії почав писати. Ну, похваліть людину за це, навіть якщо вам це не сподобалось. Можливо, це не ваш формат.
Але людину треба хвалити, якщо це особливо близька, рідна вам людина, або просто навіть людина, яку ви знаєте, то не треба її гнобити, не треба. Коротше, я до чого веду? Дівчата, вишивайте, пофіг на виворіт. Головне, щоб ви від самого процесу отримали задоволення. Ой, вибачте, це саме головне. <clears throat> Тепер ще декілька хвилин я покажу, це відноситься до рубрики картини моєї мами, який виворіт був у неї. Вибачте, паралельно буду пити чай, щоб не... бо у мене пропадає голос. До речі, я все-таки вирішила переп'ялити свого дракончика, дракошку свого, бо мені на мою спину не дуже добре вишивати. Так, зараз буду дьоргатися, бо буду знімати телефон з тримача. Мене ця нитка прям переслідує. Щоб вам краще показати, не буду розвертати телефон. Я не знаю, звідки ці картини. Я не пам'ятаю навіть, хто автор. Було вишито це давно. Тепер ізнанка. Тут ізнанка прям ідеальна. Зараз фокус. О. Просто ідеальна. Тому що тут, як і в цій картині, це пара. Вибачте, в мене тут на кухні чашки-чашки, одні чашки, бо ми всі хворіємо, і діти, і ми з чоловіком, тому у мене все в чашках. І в мене нема стільки багато місця на столі, і тому приходиться якось так. Ну, а хочеться для вас зняти. Тут такий самий виворіт. А оце вже це наша українська фантазія, торгова марка «Фантазія». А ось це мамині вази. Вона дуже любила вишивати <clears throat> квіти в вазах. Ну, ці троянди, чим далі від них відходите, тим вони живіші стають. Тобто вони як оживають. Ну, це особливість багатокольоровок, як мене мама на них казала, 3D-картина. Так ось виворіт. Махра, красота. Там, де, бачите, багато кольору, багато область зашивки одного кольору, ось, то тут охайно. А там, де треба перескакувати, то тут і протяжечки, і все-все-все-все-все. Але це одні з перших маминих 3D, і вона дуже сильно не скакала. А вже там чим далі, тим більше тої махри стало. От якось так, мої любі. Тому вишивайте, Не дивіться, не слухайте нікого, ні на кого не дивіться, нікого не слухайте. Ви вишиваєте в своє задоволення. Вам воно допомагає відволіктися від повсякдення. Це вже супер. Вас воно заспокоює. Блін, то бомба. Тому, що б хто не говорив, блін, ви великі молодці. Те, що ви вже наважились на те. Тим паче вишивка – це в нас в генах. Вишивка, в'язання вам не скажу, але ткацтво і вишивка – це в нас в генах. Тому, любі мої, я вас дуже люблю, поважаю. Дякую вам за теплі коментарі. Вітаю тих, хто підписався на мене. Я сподіваюся, вам зі мною буде цікаво. Ставте вподобайку. Люблю, цілую, мирного неба. Па-па!